Всім привіт! Листопад місяць не самий найкращий для поплавцевої ловлі риби, але поки зима не прийшла зі своїми морозами і водойми не покрилися кригою, можна вийти до водойми з поплавцевою вудкою та піймати червонопірку, плітку або верхоплавку в береговій зоні. Звісно, тепер зими не такі прохолодні та з великою кількістю снігу, як у далекі минулі роки, але все рівно взимку невеликі ставочки покриваються кригою і по відкритій воді є можливість рибалити лише на річках з течією. В листопаді ще сонечко світить, та коли не дує прохолодний вітер, навіть гріє. Вода у водоймах стала холодна, більшість водоростів опустилися на дно і риба потихеньку відходить від берега на більш глибокі ділянки водойми. Але навіть пізньою осінню інколи можна попасти на активну рибу і гарно відпочити біля води з поплавцем. Ставочки або невеликі річечки влітку сильно заростають водоростями, і риба в таких місцях полюбляє крутитися. Тому навіть в листопаді варто розпочинати риболовлю біля водоростів або стінок комиша. В таких місцях можна відірвати багато гачків на тонкому повідці, тому варто бути готовим до цього та мати з собою запасні гачки та тонку ліску для повідців. Крім місць з водоростями, варто звертати увагу на поверхню води, адже навіть в листопаді червонопірка або верхоплавка можуть показувати себе на поверхні води, і такі місця теж варто обловлювати. Оскільки вода у водоймах в листопаді вже достатньо холодна, можна закормити перспективне місце і сидіти та чекати, коли риба підійде на корм та почне клювати, або шукати активну рибу, змінюючи місця на водоймі. Мені більше подобається шукати активну рибу на водоймі, чим сидіти на одному місці і чекати, поки риба підійде на закормлене місце. На одному місці сиджу максимум 15 хвилин, і якщо за цей час немає жодного клювання риби, переходжу на інше перспективне місце, на мою думку. В такий спосіб інколи вдається зачепитися за рибу. Бували випадки, коли знайшов декілька місць, де були клювання риби, і до кінця риболовлі вже не бігаю берегом в пошуках активної риби, а обловлюю лише ті місця, де мав клювання раніше. У листопаді для ловлі білої риби на поплавцеву вудку однією з найкращих наживок є мотиль. Але, на жаль, в місцевих риболовних магазинах мотиль продають лише взимку, коли водойми покриваються кригою. Можна купити лише опариша або пінку, і ці наживки теж дуже добре подобаються білій рибі. Пробував також ловити пізньою осінню на рослинні насадки, а саме на парену пшеницю, перловку та тісто з манки. І можу сказати, що рослинні наживки інколи теж працюють. Але як-не-як вода у водоймах пізньою осінню холодна і рибі до вподоби живі насадки. Тому якщо хочете половити рибу на рослинні насадки, на кожній водоймі потрібно експериментувати.
На одній водоймі рослинні насадки пізньою осінню можуть працювати, а на іншій, де риба більш капризна, ні. У всякому випадку, коли у вас є вільний час, сонечко світить, варто їхати до води та відпочити з поплавцевою вудкою в останні теплі осінні дні. Адже скоро вода покриється кригою і буде зовсім інша риболовля.